Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чому не варто заряджатися зарядкою на сто двадцять Вт, навіть якщо ваш телефон її підтримує. Ну, дивіться, по-перше, зарядка на сто двадцять Вт, вона ну дуже сильно висаджує акумулятор, навіть якщо вона підтрим... навіть якщо ваш телефон підтримує таку швидку зарядку. От. Я рекомендую дивитися, коротше, рекомендую вам, якщо ви, е, наприклад, хоч ваш телефон підтримує зарядку максимум на дев'яносто Вт, я рекомендую не ну, заряджатися зарядкою не більше, ніж дев'яносто Вт. Наприклад, якщо ваш телефон під, навіть підтримує сто двадцять Вт, то я рекомендую заряджатися зарядкою не більше дев'яноста Вт. Тому що сто двадцять Вт, так, я розумію, це дуже швидка та дуже крута зарядка, але вона дуже сильно висаджує акумулятор любого телефону. От. Друзі, тому якщо, наприклад, ви купили собі телефон, який підтримує, наприклад, ви собі купили телефон там Poco F сім чи Poco X сім Pro і подивилися там Poco X сім Pro та Poco F сім, по-моєму, підтримують зарядку на дев'яносто Вт максимум, не більше. От. Насправді, вартість між зарядками дев'яносто Вт та сто двадцять Вт взагалі майже нема ніякої різниці. Але головне, там, наприклад, якщо ваш телефон, нагадую ще раз, підтримує зарядку сто двадцять Вт, то я взагалі не рекомендую її використовувати. Я рекомендую там, наприклад, там тиждень позаряджатися і все, тому що вона дуже сильно висаджує акумулятор. От, тому заряджайтеся, наприклад, якщо ваш телефон підтримує зарядку дев'яносто Вт, то заряджайтеся зарядку дев'яносто Вт. Або якщо у вас Poco X шість Pro, то він підтримує зарядку не більше, ніж шістдесят сім Вт. От, але не рекомендую використовувати зарядку там більше, ніж дев'яносто Вт. Ну, по-перше, якщо ваш телефон не підтримує зарядку дев'яносто Вт, то не рекомендую її використовувати. А якщо ваш телефон підтримує таку зарядку, то рекомендую використовувати, буде дуже швидко заряджатися. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.